Сторінка вісімдесят один, параграф двадцять чотири. Руйнування гірських порід. Гірські породи, що виходять на денну поверхню, руйнуються під впливом багатьох сил. Цей складний процес називають вивітрюванням. Цікаві факти. Англійською мовою вивітрювання пишеться weathering. Мабуть, багато з вас упізнали основу цього слова weather, що в перекладі значить погода. Отже, процес руйнування гірських порід відбувається під дією сили вітру та інших величин, що характеризують погоду, температури повітря, вологості, кількості та виду опадів тощо. Також причиною вивітрювання, тобто руйнування гірських порід, є життєдіяльність живих організмів. Чинники вивітрювання. Мороз. У холодних широтах або високо в горах гірські породи руйнуються через низькі температури. Вдень вода потрапляє в тріщини, замерзає вночі, і через те, що лід збільшується в об'ємі, тріщина поглиблюється. Наступного дня лід тане, вода просочується глибше і знову замерзає вночі. Пекуче сонце. Схожий процес відбувається в жарких кліматичних умовах. Нагріті до високих температур гірські породи збільшуються в об'ємі вдень і зменшуються вночі. Навіть дуже міцний граніт руйнується під зміни температур. Опади. Подрібнені породи вимиваються рясними опадами. Таким чином оголюється поверхня для наступних процесів вивітрювання. Вода в річках теж має значну руйнівну силу. Живі організми. Живі організми потребують хімічних елементів, з яких складаються гірські породи і мінерали. Особливо інтенсивне руйнування відбувається під впливом мікроорганізмів, лишайників і мохів. У природі всі перелічені чинники діють у комплексі, тобто розтріскування, вимивання або видування відбуваються одночасно і невпинно. З часом гірська порода відламується і під дією сили тяжіння переміщається вниз схилом, а велика кількість подрібненого матеріалу виноситься річками аж до морського або океанічного узбережжя. Підсумки параграфа. Усі гірські породи, що контактують з атмосферою, поступово руйнуються. Основними причинами руйнування є вітер, опади, температура, живі організми. Під впливом вивітрювання земна поверхня дуже змінює свій вигляд. Гори стають нижчими, ріки та опади поступово переміщують зруйновані частинки порід до морів чи океанів.